Міський голова Олександр Саюк постійно приділяє увагу благоустрою Нікополя, тому навіть в умовах війни комунальники ефективно забезпечують чистоту наших вулиць. Цього тижня працівники комунального підприємства «Міськавтодор-1» замітали та прибирали сміття на автобусних зупинках та вздовж проїжджої частини дороги на вулицях міста. Окрема бригада проводила технічне обслуговування знаків дорожнього руху, а електрики цього підприємства проводили перевірку світлофорних об'єктів, перетягували дроти, монтували кронштейни та світильники ліній зовнішнього освітлення. Крім того, комунальники проводили роботи з ліквідації наслідків ворожого обстрілу, прибирали уламки та сміття. Працівники комунального підприємства «Міське паркове господарство» продовжували наводити лад на занедбаній ділянці на вулиці Героїв Чорнобиля. Зарості, що розрослися тут за кілька десятиліть, обрізали, гілки подрібнювали за допомогою арпалу для того, щоб в подальшому використати для опалення приміщень комунальної власності. На території міського цвинтаря комунальники працювали інтенсивно. 5 бригад та 6 одиниць спецтехніки прибирали стихійні звалища як по секторах, так і по периметру території. За 10 днів з міського кладовища вже вивезли 165 тонн сміття. Також комунальники зносили аварійні дерева та проводили обрізку аварійних гілок.
Це тополина росла тут багато років. Да, вона здорова, дуже висока була, полусуха. В 16-му році ми зробили кришу, а в 18-му ми її ремонтували, тому що вона ветками побила нам шифер. І людей затікала вода. Поэтому я года два писала заяви і дуже просила міську владу, щоб мені дали розрішення на його знос. Ми замість цього тополя посадили 15 нових дерев біля свого дому.
Коли влітку до нашого будинку прилетів ворожий снаряд, він пошкодив не лише будинок, а й ті дерева, що росли біля будинку, які і без того знаходилися в аварійному стані. Тому було обстеження комісії з відділу екології, складено відповідні документи і проведена робота по знесенню цих аварійних дерев, бо гілки, що нависали над перехожими, перебиті снарядом, наражали на небезпеку мешканців, що проходили під ними.
Аварійні дерева треба зносити, так як вони вже старі і отжили своє, їм більше 50 років. Вони несуть загрозу як майну, так і здоров'ю людей. Після війни ми посадимо нові, красиві, гарні дерева, ще краще, ніж вони були до війни.